Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про воду. Дізнаємося, як вона мандрує та як її берегти. Працюємо за підручником сторінка 101-105 та друкованим зошитом сторінка 49-51. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Розгляньте малюнки. Пригадайте, у яких станах вода трапляється в природі. Вірно, в рідкому, газоподібному та твердому. За яких умов вода перетворюється на пару? Вода перетворюється на пару, коли починає нагріватися і починає випаровуватися. Випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Розгляньте хмарки. Чим вони відрізняються? Чи бачили ви дві однакові хмаринки? Думаю, що ні. Хмарки утворюються на різній висоті, за різної температури, тому всі вони не однакові. Під дією сонячного проміння вода на землі постійно випаровується з річок, озер, океанів. Вгорі пара охолоджується і збирається в дуже дрібні краплини води. Так утворюється хмара. Ці краплини поступово збільшуються, приєднуючись одна до одної, стають такими важкими, що вже не можуть утримуватися в повітрі і падають на землю. Влітку дощем, а взимку у вигляді снігу. Разом з випаровуванням у природі спостерігається також зворотній процес – перехід пари в рідину. Відгадайте загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдем. Вірно, це роса. Над річкою, над долиною повисла біла хустина.
Вірно, це туман. Уранці, дітки, влітку досить часто випадає роса, а восени за різкого зниження температури повітря утворюється туман. Це відбувається конденсація, перехід води з газоподібного стану в рідкий. А зараз перегляньте відео «Кругообіг води в природі». Подивіться, як наша вода мандрує.
Озера і моря нагріваються під дією сонячних променів. Це зумовлює випаровування з їхньої поверхні води, яка також випаровується із поверхні зелених насаджень. Водяна пара, яка піднімається вгору, потрапляє в холодні шари повітря, де конденсується і зумовлює утворення хмар. Конденсація водяної пари починається на поверхні найдрібніших пилових частинок, а хмари можуть складатися з водяних крапельок і кристалів льоду. Вітер відносить хмари та водяну пару у бік суші, де також починається процес утворення хмар. Водяні краплі починають збільшуватися і коли досягають певного розміру, вже не можуть кружляти в повітрі та випадають на поверхню землі. Дощові хмари темного кольору пливуть низько, а великі грозові хмари мають вигляд ковадла. Якщо температура вища за 0 градусів Цельсію, йде дощ, якщо нижча – падає сніг. Опади і деяка частина води зі сніжно-водяної суміші просочується в ґрунт, а інша частина потрапляє назад, в поверхневі води. Вода з річок потрапляє в озера та моря і таким чином повертається у свій початковий стан, де під дією сонячного випромінювання процес повторюється.
Ну що ж, дітки, тепер ви знаєте, як краплини води подорожують, тобто переходять з одного стану в інший. Пофантазуйте, що б було, якби зникла вода на землі. Поясніть прислів'я: без води і не туди, і не сюди. Дійсно, без води не існувало б нічого живого на нашій планеті. Навіть планети могло б самої і не бути. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Чому потрібно берегти воду? Вода – це безцінний скарб, адже без води не може прожити жоден живий організм, тому ми повинні берегти воду. Розгляньте малюнки. Скажіть, де зображено економне використання води, а де неекономне? Перший малюнок – економне використання, другий – неекономне, третій – неекономне, четвертий – неекономне, п'ятий – неекономне і шостий – економне. Розкажіть, а як ви бережете воду? Поміркуйте, чи можна пити воду з калюжі, річки чи озера? Якщо пити воду з неочищених водойм, то до організму можуть потрапити шкідливі мікроби, які є збудниками інфекційних хвороб. Що треба робити, щоб шкідливі мікроби не потрапили до організму? По-перше, треба пити лише очищену воду, уникати контактів з хворими людьми і тваринами, вживати лише якісні продукти, вимиті овочі та фрукти, мити руки з милом після вулиці, туалету, перед їжею. За малюнком розкажіть, будь ласка, як мандрує наша вода? Та виконайте в зошиті на сторінці 50 завдання. Покажіть стрілками, як відбувається колообіг води в природі.
Більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте достатньо води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежать від споживання води. Звичайна питна вода найкорисніша. Отже, дітки, робимо з вами висновок, що вода буває в трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Вона має властивість переходити з одного стану в інший. Прісної води стає все менше, тому ми повинні берегти воду. Оберіть цеглинку настрою на уроці. Дякую вам за працю. До побачення!